Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. В цьому відео розглянемо ем, один з тих телефончиків з попереднього лоту від мого е, постійного постачальника друга Артема з міста Тернополя. Вітання тобі, Артем. Це телефон ел джі. Називається моделька V S чотириста п'ятдесят P P, або інша назва Excide, Optimus Excide два. Розповімо спершу про, по форм-фактору даного телефона. Він виконаний з пластика. З правої сторони у нас розташована кнопка включення телефона, з лівої сторони у нас кнопка виключення, кнопка звуку плюс-мінус. Зверху мікрофончик і три з половиною міліметровий джек під навушники. Знизу мікрофончик і гніздо під зарядку мікро ю ес бі. Зверху камера, динамічок. Отже, включаємо даний телефон. Він сі ді ем ей-шний, працював в Америці під оператором Verizon, або якщо е, правильніше кажуть в Америці Verizon, поправте мене, якщо я неправильно щось кажу. Але поки що він поки він включається, розповімо далі про телефон. Отже, по розмірах телефона. Довжина телефона сто двадцять сім міліметрів довжина, шістдесят шість цілих вісім десятих ширина і товщина дев'ять цілих чотири десятих міліметра. Вага даного телефона сто двадцять сім грамів. О, бачите, як він включився. Взагалі, подивіться по насиченість кольорів, це взагалі, це для сучасного навіть телефона це досить непогано. Працював телефон під процесором Qualcomm Snapdragon двісті, ем ес ем вісімдесят шість десять. Процесор два на одна ціла дві десятих гігагерца ARM Cortex А сім, кількість ядер два. Графічний процесор Qualcomm Adreno триста два чотириста мегагерців. Оперативна пам'ять даного телефона один гігабайт триста тридцять три мегагерцовка. Влаштований вмонтований пам'яті чотири гігабайти. Підтримав карти пам'яті формату microSD. Екран даного телефону чотири цілих п'ять десятих дюйма, Т Ф Т чотириста на вісімсот пікселів, двадцять чотири бітний. Акумуляторна батарея даного телефону дві тисячі сто міліампер. Операційна система Android чотири чотири два. Якщо пам'ятаєте, в попередньому е, цьому ел джі, то там Android стояв чотири один два, тут чотири чотири два під модифікацію KitKat. Камера даного телефона під дві тисячі п'ятсот шістдесят пікселів на тисячу дев'ятсот двадцять пікселів, а також вісімсот на чотириста вісімдесят пікселів. Зараз вам покажу, як знімає даний телефон. От, наприклад, в наступному відео у нас буде цей Samsung. І ми його знімемо з цього телефончика. Дивіться. Ну, так, як вам сказати, якщо зняти цю рамочку, то взагалі буде супер знімати телефон. Ну, досить непогано, як на свій вік. Е, так.
Що ще можемо додати до даного телефона? Батарейка, як вже сказав, батарея дві тисячі сто міліампер стояла в даному телефоні, підтримував сім-карти формату мікро, міні-сім і Bluetooth четвертого покоління, Bluetooth чотири нуль. Ось і така, ось таке було в нас, можна сказати, лайтове відео, огляд телефончика. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, обов'язково пишіть якісь коментарі. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па-па.